Цей рік я прожила практично на колесах. І зараз я, напевно, цю історію про цей усний репортаж, який мені належить, мабуть, тут започаткувати, бо це вперше. Я почну з того, звідки з'являються історії і чому саме ті люди, про яких я написала, стали моїми героями. І як ми писали в запрошенні, не знаю, чи ви заповнювали форму, там я коли давала опис для Іванки, я написала фразу: чому важливо полюбити героя, перш ніж увімкнути диктофон? А журналістика більшою мірою покликана висвітлювати новини. Ну, коли ви чуєте журналіст, ми в першу чергу думаємо про, про що? Про те, що щось десь відбулося, і хтось нам про це оперативно сповістив. Однак художній репортаж – це повільна журналістика, це той жанр, який дозволяє е, відтермінувати, можна сказати, оцю актуальність. Е, зараз я скажу, що це на щастя, це такі жартувати я буду старатися, хоча тема у нас буде непроста, бо ти ніколи не провалиш дедлайнів. Ця історія, вона вічна, вона завжди потрібна. <laughs> І тут дуже виграшні позиції репорта... люди, які пишуть репортажі. Ось, е, і е, інколи потрібно, щоб після інтерв'ю е, відбувся якийсь етап е, усвідомлення і прийняття усієї історії, е, в яку довелося поринути. Інакше може з людиною трапитися вигорання, тому що ментальна втома, вона дається в знаки. Спілкування зі зраненими людьми і з людьми, які пережили насильство, з людьми, які пережили втрату. Це тією чи іншою мірою неможливість відсторонитися від плачевного досвіду. Так чи інакше, ми всі живі люди, і які б професійні обов'язки на нас не були покладені, ми емоційно сприймаємо те, що ми чуємо, ми співпереживаємо, і, і ми, можливо, навіть ретранслюємо на себе. Е, бувало таке, коли мені доводилося спілкуватися з мамами загиблих дітей, на якийсь час я брала перерву, і е, це кілька днів, і просто проводила час зі своїм сином, бо мені здавалося, що нічого важливішого не може бути. А, тому е, вся ця розмова, яка зараз у нас з вами трапиться, чому я кажу розмова, бо я буду просити вас е, взаємодіяти зі мною, щоб ця е, наша година минула в такому взаємоділенні, щоб це не перетворилося на монолог. Е, Вона матиме кілька етапів. Мені хотілося б поділитися най, найважливішими для себе історіями, які мене, можливо, навіть і змінили за цей рік, тобто розказати вам про тих героїв, які є взірцями стійкості. А це з точки зору рефлексивного журналістського. З іншого боку, я б хотіла якісь окреслити моменти професійного, як спілкуватися зі зраненими людьми, тому що чутливі теми, вони потребують чуйного ставлення, вони потребують певної психологічної підготовки і певних стандартів моральності, я б так це назвала. Тут ні про які стандарти бі бі сі не йдеться, більше про те, що коли, коли є якась делікатна тема, то є дуже багато тригерів, які потрібно оминути, і потрібно розуміти, на що звертати увагу, чого уникати і як досягнути бажаного. Наприклад, коли йдеться про написання некрологу і потрібно записати коментарі побратимів, рідних, матерів і вдів, а це люди, які зараз переживають найгірший день в своєму житті, тому що вони прощаються з близькою людиною, і ти втручаєшся в їхній особистий простір, щоб, е, щоб вони поділилися. І е, певною мірою це є, е, це є стресово для людей, яким потрібно в цей момент розповісти щось хороше, тому що воно е, збурює усі ті емоції неприйняття і всі ті е, емоції горювання. Тому є якісь моменти, які я мог-, якими я могла б поділитися, як я працюю, і, можливо, для журналістів, та й просто для людей, яким доводиться спілкуватися з людьми, які переживають гостру втрату, як з ними спілкуватися, яких слів не використовувати ні в якому разі, яких ну, моментів уникати в спілкуванні, щоб не поглибити їхню травму. І